Підходить до завершення черговий навчальний рік. І доки школярі виправляють оцінки та готуються хто до улюблених літніх канікул, а хто й до випускного, педагоги і керівники освітньої галузі міста підбивають підсумки виконаної роботи. Про цьогорічні досягнення учнів червоноградських шкіл та їхніх наставників телестудії BuzhNET розповів начальник відділу освіти Ігор Гомонко.
В цьому році ми маємо 54 призових місця в олімпіадах і 15 призових місць в Малої академії наук на рівні області. Крім цього, ми маємо двох призерів. Один призер з Олімпіади з праці, а другий призер секції Малої академії наук на Україні. Це досить таки вагомо, двоє дітей, обоє учні гімназії, 9 і 11 клас, досягли на рівні України. Якщо проаналізувати роботу обдарованих дітей і чи по олімпіадах, чи по Малій академії наук, то Малу академію наук у нас ми маємо найкраще досягнення зі всіх міст обласного значення. А якщо взяти олімпіади, то ми єдині, кому нас кого не вдалося обігнати, це є Львівський фізмат-ліцей, але це є особливі навчальні заклади. А якщо подивитися по районах області, чи міст обласного значення, чи районах міста Львова, то ми є першими.
В період літніх канікул у приміщеннях загальноосвітніх шкіл нашого міста повинні бути проведені планові поточні ремонти. А окрім того, освітяни планують вирішити низку проблемних питань, в тому числі капітального ремонту харчоблоку навчально-виховного комплексу номер 10.
Приємно є те, що у нас в літній період буде великий об'єм робіт, виділено кошти владою міста для проведення капітальних ремонтів. Я тільки скажу, що ми цього року зробимо на велику досить таки суму, 390 тисяч, наприклад, капітальний ремонт харчоблоку їдальні ЧНВК номер 10. Це є серйозний об'єкт, який ми хочемо зробити, і зробити так, як вже більшість з нас є харчоблоків, їдалень. Крім того, у нас заплановано ще зробити цілу групу робіт по ремонту дахів, опаленню. Ми чекаємо зараз результатів мікропроєктів, які проводить обласна рада. Надіємося, що ми, взявши участь за рахунок співфінансування, зуміємо все-таки якусь певну суму вдасться отримати від обласної ради.
Освітяни задоволені тим, що наступного року загальноосвітні школи нашого міста поповняться великою галасливою юрбою першокласників. А на їх старших колег, які зараз закінчують початкову школу та із вересня навчатимуться у п'ятих класах, чекає несподіванка у вигляді нової розширеної та ускладненої програми.
Йде традиційно зараз в травні місяці підготовка до навчального року нового. Вже майже завезено майже всі підручники завезено вже зі Львова для учнів других класів. На черзі чекаємо завіз в літній період вже підручників для п'ятих класів, бо наступного року п'яті класи починають вже у нас навчальний рік, теж за новими програмами, новими навчальними планами, збільшується кількість годин для навчання дітей в п'ятих класах. Вводиться друга іноземна мова, заклади вибрали вже предмети. Проведено співбесіди з керівниками навчальних закладів, і ми маємо вже певні плани, певні напрацювання. Приємно, що у нас збільшується кількість учнів першокласників на другий рік, це вже чітка видна картина по результатах підготовки дітей до занять, які проводилися в навчальних закладах. Тобто і буде загальний ріст кількості дітей в школах. Це приємно, значить, місто розвивається, місто має перспективу, якщо є в населеному пункті діти.
Ігор Іванович поінформував також про те, які заходи відділ освіти проводитиме в нашому місті у другій половині травня.
21 числа у нас буде свято стипендіатів міського голови. 18 числа у нас буде в суботу, і ми теж запрошуємо всіх на це свято. З 14 години починається на площі, а в 16:30 починається народним концертом позашкільних навчальних закладів міста Червонограда. 30 числа у нас буде традиційний день дошкільних навчальних закладів в Народному домі, тому всіх запрошуємо. Це наші маленькі до 6 років діти будуть звітуватися за свій навчальний рік різноманітними культурними заходами, які проводяться у нас традиційно до Міжнародного дня захисту дітей. Ну і завершиться травень місяць у нас 31 травня о 18 годині на Вічевій площі традиційне свято випускника в місті. Слід відмітити, що на селище міського типу Гірник і Соснівка буде проводити 1 червня вже свято випускника.
Цьогоріч свій останній шкільний дзвінок почують 526 одинадцятикласників червоноградських шкіл. Десята частина із них, повідомив Ігор Гомонко, має шанс прикрасити свій атестат про повну загальну середню освіту золотою або срібною медаллю.
31 травня та 1 червня випускники будуть мати прекрасне свято випускників в своїх населених пунктах. І ми маємо групу дітей, тобто претендентів на нагородження золотими та срібними медалями. Порівняно з минулим роком їх число стало менше. У нас є претендентів 41 на золоту медаль і 10 претендентів на срібну медаль. Якщо минулого року було у нас 13% дітей, то цього року тільки 10%. Тобто тільки кожна десята дитина має можливість отримати після завершення державної підсумкової атестації. Тому хочеться побажати всім дітям вдало здати державну підсумкову атестацію і прекрасно результатами завершити і поступати в навчальні заклади вищого рівня.